А ви знали, що українське морозиво має три державні стандарти? Чотири цифри на упаковці вирішують смак і якість. Морозиво із комбінованим складом. Купуючи його, ви економите, але свідомо смакуєте рослинні жири, такі як пальмова та кокосова олія. І виробник це не приховує, бо вказує ДСТУ 4735.
Багато єшок, багато всього, але воно і дешеве. Воно непогане, воно форму тримає, не протерміновано, дату ми бачимо.
Знаходимо тут і найбільш натуральне морозиво із ДСТУ 4733. Воно виготовлене з молока і молочних продуктів. Їх має бути не менше 12%. Такий смаколик має три види – молочна, вершкова і пломбір.
Там немає ніяких домішок олії кокосової або пальмової.
Є і популярний заморожений лід. Таке морозиво завжди має ДСТУ 4734. Його мають виготовляти на основі плодово-ягідної сировини. Якщо таке ДСТУ вам важко знайти і склад написаний дрібним шрифтом, це може бути сигналом, що від вас щось приховують, каже Максим Несміянов.